Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення. Так зване духовне єднання українського Криму з Росією має цілком матеріальне підґрунтя. Виявляється, на анексії можна непогано заробити, що вже успішно роблять на півострові. Про бізнес одного з самопроголошених керівників Криму, розпил бюджетних коштів московськими фірмами та молодість Путіна. Розслідування наших кримських колег.
Мы с вами рискуем потерять все, что с таким трудом достигли за годы существования нашей республики.
Він дійсно міг втратити все. Це звернення було записано в грудні дві тисячі тринадцятого року, коли Верховна Рада Криму ще вставала під державний гімн України. Тоді компанія «Консоль», яка стала для спікера Верховної Ради Криму Володимира Константінова трампліном до владного крісла, переживала чи не найважчий період свого існування. Сотні людей, які придбали квартири в обіцяних «Консолю» будинках, чекають на них роками. Подають у суди банки, яким фірми сімейства «Консоль» винні щонайменше мільярд гривень. Щодо головної компанії ТОВ «Консоль ел те де» порушують справу про банкрутство, проти її гендиректора – кримінальну справу, будівельна техніка та недобудована нерухомість у заставі.
Россия, Россия!
Допомога приходить з півночі. За активної участі Володимира Константинова Росія анексує Крим і рятує його бізнес від неминучого краху. Більше того, якщо вірити офіційному сайту компанії, відтоді справи в «Консолі» різко йдуть вгору. На потенційного банкрута як з неба падають кошти, довгобуди розконсервовують. У першому півріччі тільки на південнобережжі «Консоль» планує презентувати п'ять об'єктів.
Лицам, заключившим с компанией «Консоль-Строй» договора об участии в паевом строительстве дома, ничто не угрожает. Каждый договор будет выполнен в полном объеме, и пайщики получат от российского государства право собственности на приобретенную у нас недвижимость. Віталій Кононов, комерційний директор ТОВ «Консоль ел те де».
Якщо справи йдуть настільки добре, може й ошукані раніше клієнти нарешті отримують своє. Да, когда компания «Консоль» выполнит свои обязательства перед кредиторами и инвесторами?
Когда, э, когда вы перестанете деньги в Америке получать и будете э, нормальной российской компанией?
Хто ж врятував Константінова? Де ті загадкові джерела фінансування, які дозволяють будівельній імперії кримського спікера махнути рукою на минуле і впевнено дивитися у майбутнє? Відповідей ми не отримали.
При цьому аналіз судових рішень останніх місяців свідчить, що «Консоль» не поспішає гасити свій мільярдний борг перед українськими банками і приватними, і державними. Судові тяганини тривають, найбільші кредитори оскаржують рішення кримських судів. Та банки й обдурені пайовики не єдині, кому заборгувало «Консоль». Серед інших заслуг імперії Константинова – дефіцит місць у дитячих садках, черга у який налічує двадцять тисяч сімферопольців. У дві тисячі одинадцятому пов'язані з «Консолю» фірми отримали державне замовлення на будівництво чотирьох із шести дитсадочків у кількох містах Криму. На цьому місці ще два роки тому мав відкритися новий дитячий садок. Але замість нового покоління кримчан тут зростає очерет. Єдиний об'єкт, близький до завершення – заклад на сто шістдесят місць в Заозерному під Євпаторією. Його будували ударними темпами, а дорожчав він ще швидше – з шістнадцяти мільйонів гривень на початку будівництва до тридцяти мільйонів наприкінці минулого року. Замовником будівництва було головне управління капітального будівництва при Раді міністрів Криму, яке очолював колишній підлеглий Константинова в «Консолі» Вадим Мороз. Зараз управління розриває угоди про незавершене будівництво. Нових садків кримчани можуть так і не побачити.
Проведена большая работа по расторжению пятнадцати договоров на общую сумму пятьсот девяносто пять миллионов рублей. Это договора с так называемыми инжиниринговыми фирмами, которые практически закрывали нормальный доступ для участия в тендерных, в тендерных процедурах.
Дійсно, нових вже російських тендерів «Консоль» поки що не вигравала. Але на ринку державних закупівель в Криму мало що змінилося. Вже перші замовлення загальним кошторисом у півтора мільярди рублів ділять за традиційними корупційними схемами, хоч і під новим гаслом енергетичної незалежності Криму від України. Дочка російських Є С ВАТ «Мобільні газотурбінні електростанції» встановлює в Криму тринадцять мобільних Ге Те Ес. Раніше вони працювали в Московській області та Сочі. Підряд у дев'ятсот шістдесят один мільйон рублів на облаштування майданчиків та монтаж мобільних електростанцій у Криму отримує сімферопольська група компаній «Моноліт». Це постійний фігурант журналістських розслідувань про фіктивні кооперативи та забудову зелених зон і морського узбережжя. Примітно, що компанія почала виконання робіт майже за місяць до оголошення результатів конкурсу, що часто свідчить про змову його учасників та замовника. Ось протокол розкриття конвертів учасників конкурсу. Він датований тридцятим квітня. А ось повідомлення прес-служби групи компаній «Моноліт» про фактичний початок робіт на одному з майданчиків селища Денисівка Сімферопольського району. Воно датовано десятим квітня, тобто за двадцять днів до фактично оголошених результатів конкурсу.
Щоб подивитися на власні очі, як розпилюються гроші російських платників податків, вирушаємо на місце будівництва. Зустрічають нас не надто привітно. Спочатку просять покинути будівельний майданчик, а потім взагалі забороняють зйомку, погрожуючи нам Ф С Б.
Я не знаю, что за канал, кто такие, мы сейчас узнаем. Оператор там стоит, но вы что, не понимаете? Нахрена там, блин, две бригады охраны? Выходите.
А тим часом самопроголошений кримський прем'єр Сергій Аксьонов обіцяє буквально знищувати учасників корупційних схем.
Если мы хоть у, у проектной организации одной найдем вот такое завышение, приедем, что они с потолка там взяли цифры, больше мы к ней как минимум обращаться не будем, то есть это сто процентов. Хоть государственная, хоть частная, останется без работы, без вариантов. И все фирмы прокладки на местах все должны быть уничтожены.
Ми перепитуємо, чи буде покарано виявлений нами нахабний розпил бюджетних коштів. Сергій Аксьонов обіцяє діяти миттєво.
Я сейчас вот как бы этот вопрос буквально изучу. Вам сегодня там до конца дня Катерина даст ответ по этому вопросу в письменном виде.
На прохання Аксьонова ми надіслали його заступниці посилання на документи, які доводять корупційну складову закупівлі. На обіцянку надати відповідь того ж дня чекаємо досі. Неабияку цікавість викликає виконавець ще однієї частини цього держзамовлення – демонтажу чотирьох мобільних електростанцій в Підмосков'ї. Підряд на дев'яносто сім мільйонів рублів отримало товариство група компаній «Ефеск», співвласником якої у кінці минулого року стала швейцарська «Інтеретіс Енджинірінг». Голова правління та бенефіціар Матіас Варніг, давній знайомий Владіміра Путіна. Ще з тих часів, коли Путін був офіцером ка де бе у Німеччині, а Варніг був агентом Штазі на псевдоекономіст. Тепер колишнього німецького розвідника називають економістом Путіна. Він очолює або входить до керівних органів Транснефті і Русалу, В Т Б, Роснефті і Банку Росія, а також є директором дочки «Газпрому» компанії «Нордстрім». Тепер приватна структура Варніга долучається до освоєння бюджетних коштів в анексованому Криму. Одначе доцільність цих мільярдних видатків викликає сумнів. Загальна потужність мобільних електростанцій, які розгортають в Криму, близько трьохсот мегаватт, а потреби Криму без Севастополя у чотири рази більші. Міністр російського уряду у справах Криму Олег Савєлєв це визнає.
Это резервный источник, он не может быть основным источником энергоснабжения. Во-первых, по цене на электричество, которое проводится, и во-вторых, по технологии их работы. То есть это резервы на случай непредвиденных обстоятельств.
Додамо, що коштів, які витрачають на перевезення цих фургончиків, вистачило б на покриття багатомільйонного боргу Криму перед ДТЕК «Крименерго». Тож єдиний сенс, який поки що вбачається у перших тендерах з освоєння Криму, це явище, яке не визнає навіть штучно створених кордонів – розпил і відкат.
Россия! Россия! Россия!
Під час підготовки програми стало відомо, що автора цього розслідування, журналіста Сергія Мокрушина та режисера Центру журналістських розслідувань Владлена Мельникова жорстоко побили в Сімферополі. Надвечір другого червня їх схопили члени так званої Кримської самооборони і протримали дві години в своєму штабі, постійно завдаючи ударів. Наших колег лупцювали до приїзду російської поліції, звинувачуючи у спробах, увага, образити найвищих посадовців Російської Федерації. Після інциденту Сергій Мокрушин потрапив до лікарні.
Полиция не нашла в наших действиях никакого преступления, не было составлено административного протокола, но в тот же момент я написал заявление по факту незаконных действий крымской самообороны. С нами произошло не самое страшное, что обычно происходит в этом штабе самообороны, потому что поток людей, которые оттуда приводятся в милицию, просто огромный. И я не думаю, что эти люди действительно нарушали какие-то правонарушения, за которые бы полиции стоило бы задерживать человека.
Хто викрадав і вбивав людей під час Майдану? Слідство.Інфо знайшло докази, що це могли бути правоохоронці. Табачники повертаються. Хто хазяйнує на ділянках у центрі Києва?
Викрадення людей на сході України стало практично буденністю. Мало не щодня надходять новини про захоплення заручників в Донецькій чи Луганській областях. Колишній депутат однієї з районних рад Донецька Дмитро Верзилов, який побував в казематах сепаратистів, розповів, що в підвалі Донецької облдержадміністрації в нестерпних умовах утримується майже вісімдесят людей. Стільки ж, за даними очевидців, перебуває в будівлі Ес Бе У міста Слов'янська. Терористи на Сході не оригінальні. До цього журналістів та активістів викрадали в Криму, а перед цим під час подій на Майдані. Один з найрезонансніших випадків – викрадення журналіста Ігоря Луценка та учасника протестів Юрія Вербицького. На щастя, Ігор Луценко залишився живим, а от Юрій Вербицький загинув. Слідство.Інфо дізнавалося, де шукати винних. За офіційними даними, під час протестів на Київському Майдані зникла сто одна людина. Нині навіть міліція визнає, що підручні Януковича захоплювали людей, щоб залякати протестувальників. Луценка та Вербицького викрали двадцять першого січня. Ігор і досі до дрібниць пам'ятає, як все було.
Нас викрадала група людей на п'яти машинах. Вони розставили таку собі сплановану засідку у жовтневій лікарні. Коли ми туди спокійним Вербицьким приїхали, то вирватися звідти шансів у нас вже було мало.
Близько десяти людей зайшло в приміщення лікарні, з кабінету витягли Вербицького, мене також потягли і посадили силоміць у автомобіль типу мінівена. І вивезли в ліс, там допитували, а з лісу перевезли в гараж якийсь, там теж допитували, з використанням всяких методів фізичного впливу. Мене допитували десь, всього там тримали десь дванадцять годин, Вербицького шістнадцять, відповідно, він постраждав більше і не витримав, помер.
Ми почали робити це розслідування ще взимку. Як розповідає Ігор Луценко, викрадачі діяли професійно. Коли їх перевозили і катували, на головах жертв були мішки, через які неможливо було нічого побачити. Ми спробували знайти приміщення, де утримували обох викрадених. Почали з огляду місця загибелі Юрія Вербицького. Лісова галявина біля села Гнідин Бориспільського району Київської області. Викрадачі залишили Юрія Вербицького ось тут. Знаючи місце катування, можна знайти нитку, що веде до викрадачів. На щастя, Ігор Луценко все ж таки запам'ятав деякі подробиці про приміщення, де його тримали. Він каже, чув, що зовсім поруч була залізниця, де щопівтори години проходила електричка. В цій частині Київської області дві залізничні гілки – Бориспільська та Броварська. Броварська одразу відпала, оскільки електропотяги там їздять частіше. А от на Бориспільський розклад саме такий, як казав Луценко. Також Ігор згадує, що від гаража до місця, де його відпустили, викрадачі їхали на середній швидкості близько п'ятдесяти хвилин. Ми заміряли час і проїхали місцевими дорогами, орієнтуючись на залізничну гілку. Єдиним населеним пунктом, який відповідав всім характеристикам, було село Чубинське між Києвом та Борисполем. Із залізницею тут межує тільки дачний кооператив. Його назва багато про що говорить. Село Чубинське під Києвом, майже щогодини тут ходить приміська електричка. В ста метрах звідси починається дачне селище Міністерства внутрішніх справ України. Все, як і розповідав Ігор Луценко. У дачному селищі Ем Ве Ес України близько десятка будинків з гаражами, які підпадають під опис Луценка. Більшість з них зачинені. Там, де є власники, кажуть, що нічого не знають про викрадення активістів Майдану. Професійність викрадачів, обмовки під час допиту та вправне катування наводять на основну версію: Ігоря Луценка та Юрія Вербицького викрадали правоохоронці. Міліцейське керівництво вже відзвітувало, що по цій справі затримано троє осіб, ще восьмеро в розшуку. Дивина, але в Міністерстві внутрішніх справ Слідству інфо заявили, що серед підозрюваних немає жодного міліціонера. Наразі звинувачують тільки членів бійцівських клубів і кримінальних угрупувань, хоча все вказує на те, що і виконавців, і замовників злочинів міліції слід шукати серед своїх.
Это СМЕР.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в прямому ефірі звітує про розкриття справи Луценка-Вербицького.
И резонанс.
За його даними, злочинна група була пов'язана з екс-міністром Захарченком та так званою сім'єю Януковича. Аваков називає конкретну людину – Чеботарьов. Свого часу це прізвище часто згадувалося поруч з іменем екс-президента та членів його ближнього кола.
Была создана банда, которая э, получала указания, получала цели. Как, например, одной из целей был Игорь Луценко. Она занималась похищением людей. Этой бандой непосредственно руководил господин Чеботарев. Господин Чеботарев, известный также тем, что он был руководителем так называемой семейной программы по всей стране, которая занималась монопольно продажей левой водки и сигарет.
Хто міг входити до банд під керівництвом Чеботарьова? Попри заяви самого Авакова і численні обставини, що вказують на участь у викраденні активістів діючих або колишніх правоохоронців, звинувачення досі не висунули жодному міліціонеру.
Ми відносно працівників міліції розслідування не проводимо.
Тобто працівники міліції ви не розшукуєте і не затримували?
Працівників міліції ми не, ми не, не затримували. Ми досліджуємо участь їх, ступінь їх причетності до злочину.
Слідство.Інфо вирішило самостійно перевірити, наскільки міцні зв'язки в міліції в Олексія Чеботарьова. Як виявилося, Чеботарьов є засновником цілої низки фірм та спортивних структур. Серед них товариство з обмеженою відповідальністю «Бізнес Спорт Милосердя Карпати», яке займається готельним бізнесом та торгівлею землею. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, разом з Чеботарьовим рівною часткою в цій фірмі володіє Ігор Володимирович Цуприк. Людина саме з таким іменем, прізвищем та по батькові фігурує на сайті Міністерства внутрішніх справ. Згідно матеріалів наших колег з Радіо Свобода, в часи Захарченка Ігор Цуприк виконував обов'язки керівника Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні він обіймає впливову посаду начальника відділу розслідувань злочинів, вчинених організованими злочинними групами, та заступника начальника Головного слідчого управління Ем Ве Ес України. На наш офіційний запит, чи це він той самий Ігор Цуприк, що є бізнес-партнером командира тітушок Олексія Чеботарьова, Ем Ве Ес відповіло, що воно наразі проводить перевірку цього факту. Слідство.Інфо чекатиме відповіді міністерства. Ми ж свій розшук продовжуємо.
Далі в слідстві інфо. Барикади з Грушевського прибрали. Тепер там будівельна революція. Підозрюють братів Табачників.
На початку травня група людей з нашивками другої сотні самооборони Майдану оточила будівлю в центрі Києва, на вулиці Грушевського. Прибули будівельники і одразу встановили металевий паркан. Це був не просто черговий земельний конфлікт. Нам з моїм колегою Максимом Опанасенком одразу підказали. У столицю повернулись брати Табачники.
Грушевського чотири Б. Для киян це хоча й аварійна, але історична будівля в центрі міста. Для благодійників і громадських активістів це домівка. І тільки для фірми «Грааль» це остання завада на шляху до зведення монструозного офісного центру.
Саме фірма «Грааль» у дві тисячі третьому році з легкої руки мерії отримала право побудувати поруч з Європейською площею в Києві великий готельно-офісний центр.
Вони пробили двері звідти, питалися тут пробити.
Хтось привів сюди людей, які взялися трощити офіс благодійної організації, що займала спірне приміщення.
Вкрали принтери, пилосос, ручки, музикальний центр. Вкрали, навіть в нас ото кішечка лежить вон там. Вони навіть в неї вкрали миску і кошачий корм.
Олег Коляда – противник забудови на Грушевського. Він не приховує, в нього особистий інтерес. У Грааля опинились квадратні метри підприємства ТОВ «Столичний», де він працює гендиректором. Нових власників він звинувачує в тому, що безцінною ділянкою в Києві ті заволоділи незаконно, за допомогою одного з акціонерів «Столичного» Євгена Гаркуші.
Після цього вже почалися ігри, до яких, я впевнений, має чітке відношення саме брати Табачники, і, зокрема, і Михайло, і Дмитро, які перебували в той час на адміністративних посадах.
Самі розумієте, боротися проти табачника при владі партії регіонів було дуже важко. Ну ми відстояли. При теперішній владі вже табачника нема, а ми відстояти не можемо.
Зараз посеред гидкої пустки в самому центрі Києва височіє торець будівлі, де знайшла прихисток Т Р К «Київ». Поки що. Адже колись її сусідами були приміщення Вищого адміністративного суду і ресторан «Столичний». Проте, коли прийшли нові господарі, будівлю визнали аварійними і знесли. Компанія витратила тридцять мільйонів доларів і чекала десять років, щоб відновити будівництво. Хто може собі таке дозволити?
До кабінету Ірини Окунєвої, директора фірми «Грааль», нас не пропускає охорона, відправляє дзвонити на вулицю.
Не в офисе, может быть, лучше на площадке, на Крещатике где-то. Потому что я в этом офисе редко бываю, я снимаю здесь один офис, и мне сюда ездить.
Да, можемо лі... Попри наші сумніви, Окунєва на зустріч приходить. Ми запитуємо її про одіозного екс-міністра та його брата.
Дмитрий Владимирович Табачник никакого отношения к проекту, то, который сегодня не имеет и не имел. А Михаил? Михаил имел когда-то. Нет, вот давайте мы, давайте я не буду рассказывать все этапы продажи компании, кто, что и как.
Це можемо зробити ми. Як з'ясувало слідство інфо, через Гарькушу ресторан «Столичний» за допомогою посередників дістається компанії «Грааль», яка свого часу була співзасновником ще однієї фірми разом з Михайлом Табачником.
Компании, которые занимаются вложением инвестиций в коммерческую недвижимость, недвижимость по всему миру. США, Израиль.
А они что-то уже делали?
Здесь?
В Ukraine, да.
<laughs> Печально.
Наверное, не будут больше.
Не знаю. Нет, ну почему? Вы знаете, как бы, ну, люди очень толерантные, очень любят Украину, и они всегда, все хотят, чтобы здесь что-то было хорошее, красивое, и уже денег столько вложено, что ну, куда дальше идти?
Про тих, хто заважає творити щось хороше і красиве в центрі української столиці, директор Граалю говорить не дуже толерантно. Ірина Окунєва звинувачує благодійний фонд у шахрайстві.
Там люди, которые привлекались к уголовной ответственности за мошенничество. Ни органы власти, ни э, органы э, внутренних дел не реагируют реально на бесчинство, на рейдерские захваты.
Четыре системы для переливания тромбоконцентрата и две непосредственно химиотерапии цитозар для высоко, высокодозовой химиотерапии.
У дві тисячі дванадцятому році студентка історичного факультету університету Шевченка дізналася про страшний діагноз – лейкоз. Грошей на лікування у родини не було. Благодійники, яких Окунєва звинувачує у шахрайстві, передали дівчині більше двадцяти тисяч гривень.
Они предоставили мне. Мы обращались во многие фонды, но вот откликнулись сразу именно этот фонд «Шлях до майбутнього» и сразу нам помогли.
У дві тисячі четвертому Олег Коляда разом з приміщенням на Хрещатику втратив ще один об'єкт у центрі столиці.
Доволі культове місце було. Сюди, можна сказати, приїздили всі футболісти київського «Динамо», коли проводили матчі на стадіоні «Динамо».
В результаті кількох перепродажів його ресторан опинився в руках фірми «Тіко Констракшн». І слід знову привів нас до прізвища Табачник.
Десять років тому земля на Парковій алеї разом з культовим рестораном «Зозуля» були продані за п'ятнадцять тисяч гривень. Тепер це вже новий комплекс і належить він чоловіку співачки Ані Лорак.
На привабливе місце поклала око фірма «Тіко Констракшн». До речі, Грааль з Тіко пов'язують не тільки прізвище, але й адреса. А в Окунєвої Гаркуші, який допоміг Граалю перемогти ТОВ «Столичний», спільне минуле. Свого часу вони працювали разом у компанії «Ековторресурси». У них був ще один цікавий колега, такий собі Олексій Янов. Окунєва довго не хотіла підтверджувати свого зв'язку з ними. Хоча через цю фірму вона та Янов купували у Гаркуші майно столичного.
Вам знакомы, наверное, такие, как э, господин Янов, господин Гаркуша?
Нет. А, да, было как это по Жилянской, по-моему, да, я когда-то была, да, я там когда-то работала. Это ни о чем не говорит.
Насправді їхній зв'язок очевидний. Коли Гаркуша взяв під контроль столичний, одразу продав ділянку та ресторан «Зозуля» компанії «Профіль», директором якої на той час був Янов. Вже від «Профілю» «Зозуля» перейшла компанії «Тіко Констракшн», до якої причетний Михайло Табачник.
Ми зв'язалися з Яновим телефоном. Олексій Володимирович пам'ятає об'єкт на Парковій і фірму «Профіль» і не спростовує свого знайомства з Михайлом і Дмитром Табачниками, але чомусь забув, чи був колись директором ТОВ «Профіль». Олексій Янов мав набрати нас і прояснити ситуацію, але його, мабуть, знову підвела пам'ять. Та, на щастя, українці, мабуть, ніколи не забудуть його знайомих, братів Табачників. А там і самооборона Майдану розбереться ху із ху і згадає, на чиєму вона боці. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за два тижні.